Рогатинська громада готується до нового навчального року. Про це на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради, яке відбулось двадцять четвертого червня, доповів виконувач обов'язків начальника відділу освіти Василь Трач. В освітніх закладах буде проведено низку заходів, що максимально сприятимуть доступу усіх дітей до різних рівнів освіти та гарантуватимуть школярам безпеку у час війни. Члени виконкому затвердили план роботи виконавчого комітету міської ради на друге півріччя. Зокрема, розглядатимуть питання підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період, питання виконання бюджету та проєкту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Начальник служби у справах дітей Ірина Базилевич проінформувала членів виконкому про план заходів з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання у сімейному оточенні. Відтак були розглянуті питання соціального захисту та з десяток питань впорядкування адрес, об'єктів будівництва та нерухомого майна. вісімдесят п'ять жителів Рогатинської громади отримали фінансову підтримку на вирішення життєво важливих питань на загальну суму триста п'ятдесят три тисячі гривень.